Ти складаєш себе от півроку на реабілітації, перший процес йде, тобто ти складаєш себе нового повністю, а другий вид, то вже досягнувши якогось певного духовного пробудження, ти вже починаєш служити другим людям. А коли ти служиш іншим людям, ти тим самим допомагаєш собі.
Ні наркотикам, алкоголю та ігроманії. В Івано-Франківську провели акцію тверезості та здорового способу життя. Зустріч відбулася в рамках програми протидії продажу тютюнових та алкогольних виробів неповнолітнім. Акцію провели Міжнародна антинаркотична асоціація та міський департамент молодіжної політики та спорту. У форматі дебатів молодь ділилася своїм нелегким життєвим досвідом протидії шкідливим звичкам і загалом об"єднанлася задля популяризації тверезості.
Ми хочемо, щоб ця тема була на слуху, і щоб коли люди будуть чути, що ми робимо зустріч по здоровому способу життя, щоб в них були правильні картинки в голові, що це буде щось цікаве, змістовне, а не просто нудні лекції.
З початку Великої війни кількість молодих людей з наркотичною та алкозалежністю збільшилася, стверджують представники антинаркотичної асоціації. Відтак, щоб подолати цю хворобу і врятувати близьку людину, потрібно надавати велику підтримку, перш за все, рідним.
Переважно звертаються близькі, тому що сама залежна людина, дуже часто в неї яскраво виражене заперечення, і вона всіма можливими способами собі раціонально там і різними способами пояснює, що в неї все окей. Ну там трошечки може є там проблема, вона так мінімалізується. Але батьки, там дружина і так далі, рідні, їм збоку краще видно, тому переважно звертаються рідні. І дуже часто ми спочатку працюємо з рідними, пояснюємо, як правильно, як правильно показати їхній людині, яка в проблемі, те, що треба їй щось робити, міняти в своєму житті.
Нині у Івано-Франківську фіксується невтішна динаміка зростання нарко- та алкозалежних, особливо серед юнацтва. Відтак поліція схвалює ініціативи профільної асоціації щодо популяризації здорового способу життя.
По тій роботі, яку ми проводимо, якогось там надзвичайного всплеску немає. Так, є якась така, скажімо так, стабільна кількість людей, яка стабільно в стані алкогольного сп'яніння вчиняє ті чи інші правопорушення. Першим ділом це є, звичайно, виховання в сім'ї, тому що батьки, вони своїм особистим прикладом закладають людині якісь цінності, розказують, що є добре, а що є погано. Це от є така перша основа. Бо найчастіше таких неблагополучних сімей, скажімо, то виходять діти, які от починають, власне, зловживати алкоголем, зловживати е, наркотиками.
Просвітницькі акції тверезості Міжнародна антинаркотична асоціація щомісяця проводить на Прикарпатті та інших регіонах. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.